775, з вами 775. Ну, як ти бачиш по антуражу, ми у Харкові. І ні, цього разу ми поки новий магазин тут не відкриваємо. Я придумав дещо краще. Ну дивись, на даний момент в нашій мережі по всій Україні вже 9 магазинів. От нещодавно навіть на Софіївській Борщагівці відкрились. І знаєш що? Цього разу я тобі покажу і розкажу про наш найперший магазин. Готовий? Погнали! Ну, по-перше, як туди дібратися? Ну, я думаю, ТРК Україна на проспекті Ювілейному ти впізнав. Ну, а далі прямуємо в сторону Кіноленду. Пішли. Кать, це ж в силі? Ввечері йдемо? Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Пішли. Ну що, ось, власне, наш перший чекпоінт, кінотеатр. Тут тролейбусна зупинка, будь ласка. Я, в принципі, розумію, що зараз кінотеатр не працює, на жаль. Але на що він, по суті, нужен, бо ми ж йдемо в 775. Зараз там купиш великий собі монітор, будеш вдома з комфортом дивитись фільми. Погнали далі. Бачиш банер? Бачиш, бачиш, ми на правильному шляху, вже трошки залишилось, пішли. Ну і, власне, ми на місці. Майже. Ми трошечки розігналися і от, як показує стрілочка, вхід був трошки ззаду. Пішли. Ну що, за цими дверима, не побоюсь цього слова, знаходиться історичний магазин. Він вперше відкрився для покупців 11 років назад. Ну, а зовсім нещодавно ми його оновили, тож ласкаво просимо. Саме з цього магазину почалась історія національної мережі комп'ютерної техніки 775, магазини якої на зараз є не тільки в Харкові, а й в Києві, Львові, ну, як вище було сказано, в Софіївській Борщагівці. Попри те, що тут небагато місця, тебе все одно чекає широченний вибір комп'ютерної техніки з Європи, звісно, з річною гарантією. Так що салтів'яни, харків'яни, українці, да всі будь-хто, аби не москалі. Чекаємо вас на проспекті Ювілейному 54А.